Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – репарація ДНК. Молекула ДНК, як і будь-яка інша молекула, може зазнавати пошкоджень. Ці пошкодження можуть бути різними. Може бути пошкоджено один нуклеотид або ж відразу пару нуклеотидів. Може статися розрив одного з ланцюжків ДНК, або ж навіть обох ланцюгів одночасно. Причин для таких пошкоджень може бути досить багато. Часто ДНК пошкоджують ультрафіолетове та радіоактивне випромінювання. Суттєво небезпекою є деякі хімічні сполуки. Крім того, причиною пошкодження може бути помилка під час реплікації. Так, під час реплікації замість одного нуклеотиду в ланцюг випадково може потрапити інший, хоча трапляється таке дуже рідко. Наслідки таких пошкоджень для клітини можуть бути негативними. Гени, структура яких порушується, можуть перестати виробляти свої продукти – РНК та білки. Наприклад, у результаті пошкодження один із кодонів усередині молекули РНК буде кодувати не амінокислоту, а стоп-кодон. Тоді синтезується тільки половина молекули білка. Зрозуміло, що така молекула не зможе працювати і виконувати свої функції. Процес, який дозволяє живим організмам усувати пошкодження, що виникають у ДНК, називають репарацією. Більшість репараційних механізмів базується на тому, що ДНК – це дволанцюгова молекула. Тобто в клітині є дві копії генетичної інформації. Якщо одна з них пошкоджується, то її можна відновити за допомогою другої копії, взявши її за зразок. Процес репарації відбувається в кілька етапів. Для його здійснення клітини використовують спеціальні ферменти. Пошкодження ДНК можуть бути різними. Для кожного з них існують свої системи репарації. Одні дефекти можуть бути виправленими за допомогою лише одного ферменту, інші вимагають участі комплексу ферментів.